Отримали препарат «Молнупіравір». Це противірусний препарат, тут 40 капсул в упаковці. Спеціальних умов зберігання не потрібно. Звичайна температура до плюс 25 градусів. Ну, зараз готую для розподілу між лікарнями Львівської області.
Ось такий противірусний препарат отримала Львівщина для лікування коронавірусу. Зараз він зберігається на складі.
Заклад був визначений для зберігання та потім передачі препарату «Молнупіравір» на інші лікувальні заклади. Це переважно на амбулаторний рівень, тобто на заклади, де є первинна медична допомога. Це 105 тисяч 80 капсул і це 2627 упаковок. В кожній упаковці 40 капсул.
Такий препарат проти коронавірусу отримає сімейний лікар Олег Веремеєнко, а саме 10 флаконів. Каже, його застосовують у перші 5 днів захворювання. Саме при появі перших симптомів ці таблетки є ефективні.
Ми, якщо звертаються пацієнти в перші 5 днів, маємо можливість дати цей препарат людям для противірусної терапії. Вона є ефективна в перші 5 днів, тому важливо, щоб первинна ланка мала можливість давати такі препарати. Воно попереджує тяжкий перебіг і ускладнення коронавірусної інфекції. Тобто, ну і сам омікрон, він менше дає тих пневмоній таких тяжких.
Сімейні лікарі видаватимуть цей препарат пацієнтам безплатно. Нагадаю, раніше Львівщина отримала два інших препарати від коронавірусу – бамланівімаб і етесевімаб. Їх теж передали у поліклініки, а також лікарні, де лікують хворих на COVID-19. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.